Всім вітання! З вами знову я, Галина, і канал «Вийти заміж за Італійця». У мене чоловік італієць, я вже 20 років живу в Італії, і за них 18 заміжня за італійцем. Розказую про своє життя в Італії. Зараз, хто вже знає, буде третє відео, як я приїхала з України. Я вам обіцяла ще третю частину. От як я вже в Італії в моєї доці. Деньок ми в неї побули, ще трошки з ними. І трохи вам засняла там так само з того містечка. От, покатались з моєю дочкою на своїй новій машині, яку вона купила. Ну, не нова, беушна, але <laughs> вона ще не мала своєї машини. Це перший раз, що вона собі взяла маленьку машину. Бо права в неї вже 10 років як є, і вона не могла навчитися дуже водити машину, вона боялася. А тепер, на кінець-то, вона взялася за себе. От вже через рік їй треба міняти права. Ну, в Італії тут кожен 10 років треба їх переобновлювати. Не знаю, як в Україні. От, і вона на кінець-то рішилася машину собі взяти маленьку. Небагато заплатила, там 3 тисячі вона заплатила все за ту машинку. Ну, беушна, ну, їй далеко їздити не треба, бо в неї в чоловіка є машина така, що можна далеко, бо в них зараз такий закон, що от, якщо машина не відповідає, ну, це там у Мілані, навколо Мілану, то вже скоро вони їздити за місто не зможуть. Вона тільки по місту може тією машиною їхати, тому що треба, щоб були машини екологічні. Тоді, тому він купив теж в тому році собі нову машину. Вона як гібридна, заряджається сама від того, що вона їздить, ну, від електрики, якби бензин, електрика. От. А вона собі взяла цю, іменно, щоб там малого в школу завести, на спортивну школу, на баскетбол малий ходить, внук. От, десь в супермаркет з'їздить, то їй треба рухатись, тому що вона зайнята, працює, робить на дому. Естетистка, ну, там і нігті нарощує, вона і масажі може робити, і макіяжі може. Ну, вона займається нігтями. От, і часу в неї мало є, щоб десь там щось успіти. От вона вирішила собі таку маленьку машинку взяти для її зручності.
Так що ми з нею ще й покатались ці машинки. І побачите наші покатушки, як кажуть. <laughs> Так що запрошую всіх переглянути відео. Пишіть свої коменти, ставте лайки. Такий ранок у нас вже в дочки тут в Мілані, де вона живе в Новарі тут. Жара вже зранку. Але сьогодні трошки легше, коли ми приїхали. Ось так вони живуть тут, бачите, такий в них райончик. Так вони бельё вішають. От там гаражі я вже показувала колись. Ось так під домом. Там велосипеди, бачите, стоять, є такі підставки під велосипеди. Ось такі домики. Тут отак. Моя доця пішла, собаку вивела на двір. А тут інші з собаками теж. Всі з собаками. Ну, ось така ще теж зніму вулицю. Це їхній такий дом, бачите. Вони на п'ятому поверсі, і там такі дома. Ось така вулиця в них тут довга-довга і гарна зелена. Я вже показувала. А це ось у них тут такий балкон. Там менший ззаді, а тут довший такий. Має такі квіточки трохи. Бачите? Гарні. Такі всі. Не знаю, що вона з цим має робити, чи воно їсться, чи що воно таке. Треба запитати, я ще не встигла спитати. В тому році в неї не було його. А в цьому році. О, дивіться, які класні розочки. Вони якісь як не справжні, як пластмасові прямо, а вони справжні. Манюсінькі такі. Ну і так. І тут вони собі сидять, кайфують, курять. Мають такий уголок. Ну, ось так. Тут ось так трохи. Трошки непорядок, бо ми поприїжджали. То вчора вже тут. Мені такі дуже подобаються меблі. Оце такого кольору. І це меблі з цього, якби з такого цінного дерева, бачите? І стіл такий. Підлога така під колір. Ось так. Там кухня.
Йдемо сьогодні покататись, моя доця мені покаже, як вона керує машиною. От така в неї маленька, малютка. Дивіться, хто сів на машину в неї. Такий огромний кузнець. Це якась саранча чи що, не знаю. Може, у вас саранча теж буде тут? Яке сидить.
Саранча, це...
А хто?
Ні. Це як він, гріло.
Ну, гріло. Він не тікає, диви. Сидить. Богомолець. Це богомолець, по-моєму. Диви, сидить, не тікає.
Давай, мам.
А чекай, так інтересно, що він робить. О, клас. Я ще так зблизька ніколи не знімала цих. І він не тікає, він може не може. Дівчата, це перший раз зі своєю доцею їздю на машині. Вона собі купила таку малютку це. <laughs> І в неї права вже давно були, а це вона в цьому році тільки почала водити машину.
Зараз ми цих пропустимо.
І це мені хочеться з нею покататись на її малютці. Подивитися, як вона рулює. Я не вмію машину водити, чоловік тільки водить. А вона в мене молодець.
Ай,
і здала на права.
Боже,
І здала на права зразу тут в Італії з першого разу. Італійці здають по 10 разів не можуть здати. А вона здала, молодець. І от ми мчимося по місту з нею. Рулюємо.
Як об'їжджати ці ями. Ну і чого ти не їдеш?
Ось так ми ще катаємося, таке містечко, так з вікна хоч ліпше показувати, чим то пішки йти і не видно хорошо, а так видно місто. Вже тут листочки теж опадають, тут обично вже в жовтні починають у нас, скажімо, в Неаполі, а тут у них, бачу, вже жовтіє листя скоріше. І така жара стоїть, і листя вже падає. Щось дивно, що вже у серпні місяці падає листя. Гарний тут дом з цими зеленню. Класно вообще, весь дом в зелені, в вазонах таких звисаючих. Дуже гарно. Ось ще трохи містечка покажу, міста їхнього. У них не містечко, а місто <laughs> велике. 100 тисяч, скільки жителів.
Давай,
ось тут базарчик такий.
Зранку. Це сьогодні вівторок, робочий день.
Угу. Ти повертаєш.
Але це в них ще багато людей на цьому.
Ти що
В отпусках іще.
Лишиш фри.
Ось така машина ще якась крута. Що це за машина?
Бо?
Марка не видно. Так що покажу вам трохи Італії ще, де моя дочка живе, місто, так краще видно з машини.
Ну, так, з машини краще видно.
Ну так, да, я той рік показувала, що ми ходили по вулицях, то не так було видно і дома, і все, як з машини.
Угу.
Тут повністю видно вулицю і це дома які. Дівчатка, відео сьогодні. Далі будемо вже, пишіть мені, які теми ви хочете ще почути з італійського життя. І будемо з вами далі рухатись на каналі. У мене, як я вже розказувала, підписки зупинилися, так що прошу, хто ще не підписаний, підпишіться, будь ласка, якщо вам подобається мій канал. От, і будемо далі просуватися. Тому що підписки стоять на місці. От і щось робиться. І вже я об'ясняла, щось з моїм каналом робиться. Так, підпишуться після відео там 3-4 людини, 5. І потім на другий день вони десь щезають, ті підписки, і знову їх немає. Не знаю, і чула, що люди так багато говорять, хто в кого свої канали, що теж щось робиться. Якісь проблеми є на Ютубі. Так що, дівчатка, з вас підписочки, лайки і коменти. Дякую всім, хто зі мною ще до сих пір, вже 2 роки. От, як канал мій продвинувся. От, і ви мене підтримуєте. І нам усім миру і добра в нашій Україні. І зі святом вас сьогодні всіх вітаю з Днем Незалежності України. От, хай нашій Україні буде все добре, хай вона буде процвітаючою країною після війни. Так і буде.
Десь да. Дурні. Воно. Киця.